Всім привіт! Сьогодні вирішила розповісти вам про одну з причин закипання твердопаливного котла, а також поділитися власним досвідом, як можна легко та просто усунути цю несправність. Перед тим, як приступати до роботи, потрібно вимкнути котел та від'єднати його від електромережі. Якщо котел пропрацював певний період часу без будь-яких нарікань, то однією з причин поломки може бути забитий фільтр або ж вийшов з ладу циркуляційний насос. Фільтр знаходиться у нас ось тут, і для того, щоб його викрутити, нам потрібно перекрити крани там і тут. Я хоч маю багато інструментів, ключів, торцевих головок, але зазвичай використовую для усунення несправностей ось такий газовий ключ. За його допомогою легко розкрутити, закрутити крани, а також він ідеально охоплює різного розміру труби. Після того, як ми перекриємо крани, можна приступати до відкручування та промивання фільтру. Для того, щоб було видно, настільки забруднена вода і щоб вона не натекла попід котел, рекомендую підкласти якусь ємність під трубу, де ви будете відкручувати фільтр. Спочатку я викручую ключем, пізніше продовжую робити це руками. Ось можете оцінити стан металевої решітки, настільки вона забита всередині. Тепер її потрібно ретельно промити під проточною водою та закрутити назад у систему. Ось так виглядає чиста решітка. Різницю, думаю, важко не помітити. Закручуємо її назад в систему. Після таких маніпуляцій обов'язково слід випустити повітря з циркуляційного насосу. У моєму випадку циркуляційний насос вмонтований в систему у не зовсім зручному для усунення несправностей місці. Проте я знайшла можливість, щоб відзняти сам процес роботи.
Можливо, я не зовсім правильно називаю усі етапи усунення несправностей, але так, по-простому, як то кажуть, на хлопський розум, переглянувши моє відео, ви зможете усунути аналогічну несправність. Після того, як ви викрутите кришечку, вам потрібно буде за допомогою вужчої викрутки порухати ось так всередині насос. Після чого закрутити кришечку. Таким чином ви зможете випустити повітря, яке є всередині циркуляційного насосу. Провірити, чи він добре обертається і чи не закис. Після цього потрібно відкрити крани, дозапустити теплоносій чи воду в систему опалення до потрібного тиску, запустити котел спочатку при меншій температурі, а після того, як ви впевнитесь в надійності та правильності вашого ремонту, використовувати котел на повну.